Едем. Відчуй життя без алергії.
Друзі, готова доєднувати до нашого ефіру гостя Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розпочнемо з ракетних атак, тому що ворог не дає нам спокою щодня. І уночі п'ятнадцятого червня окупанти завдали удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування Х одинадцять та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також ударними дронами «Шахед сто тридцять шість». При тому було повідомлення, що влучили в промисловий об'єкт в Дніпропетровській області, але двадцять дві ворожі цілі нам вдалося збити. Напередодні був Кривий Ріг, дванадцять загиблих людей, Одеса. Також повідомляли про те, що е, троє людей загинуло. Краматорськ, дві людини загинуло. І дійсно використовують як калібри, калібри, так і ось ці ракети Х двадцять два, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Помітно, що Росія трішечки змінила свій приціл і обстрілює тепер не лише столицю України, але й інші регіони. А, а що загалом змінилося? Тепер немає масованих ракетних ударів, дві-три ракети.
О, бо вони змінили, вони менше стали обстрілювати столицю балістичними ракетами, тому що змирилися з тим, що їм не дістати Петріот. Так, вони побачили, що вони не можуть впоратися і дістати Петріоти, тому стали менше, тому що їх збивають. Але це не значить, що загрози для столиці, наприклад, зменшені. Вони будуть завжди дуже високими на час, доки триває війна, тому що столиця завжди під особливим прицілом. І це треба розуміти у ворога. Друге, що стосується зміни тактики, вона дійсно відбувається. Я це пояснюю дуже просто. Російським, російським військовим треба писати рапорти на гору в Кремль і своєму керівництву, і далі Путіну про те, як вони героїчно намагаються зірвати український контрнаступ, знайти склади західної зброї, яка поставлена Україні, і все воно вже палає. І в звітах вони подають інформацію про кількість літаків, які були застосовані, про кількість шахедів, які були застосовані, але вони не завжди згадують про кількість ракет, яка взагалі використовувалася. І ось тут дуже цікавий аспект. Ви звернули увагу, що може бути в повітрі вісім-дев'ять літаків і випустити кожен по одній ракеті, або деякі навіть не випустили, як цієї ночі, судячи з усього.
Угу.
Тому що було оголошено про те, що більше ворог підняв Ту дев'яносто п'ять, ніж він загалом застосував ракет. Тобто створюють картинку масовості. Разом з тим, для них важливо, щоб це тривало ледь не щодня, тому що таким чином, на думку нашого ворога, вони продовжують терор проти мирного населення в різних куточках України, намагаються зламати ось цю волю до спротиву і деморалізувати цивільне населення, плюс, на їхню думку, таким чином можна виснажувати українське П П О. Але ми бачимо, що шахеди збиваються, ракети теж. Ключове – це те, що Росія за півроку фактично ось цих атак, якщо ми візьмемо від початку масованого ракетного терору по об'єктам інфраструктури, десь, наприклад, в розрізі жовтня місяця там, то можна сказати, що вони не виходять за межі коефіцієнту максимальний, який в них був, двадцять п'ять відсотків влучань. Це максимальне, що було. Решта, в принципі, у, у них буває значно менше – двадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків, десять відсотків, іноді шахеди збивали навіть сто відсотків. Тобто наша П П О все одно працює на дуже хорошому рівні. Це, це дуже хороший результат. На превеликий жаль, нам теж треба розуміти, що навіть будь-які системи П П О, вони не гарантуватимуть аж сто відсотків вірогідність того, що все захищено і нічого не пропустиш. На жаль, нам треба, треба теж розуміти, що попри те, що ми працюємо над зміцненням нашої системи П П О постійно, і от сьогодні Рамштайн так само присвячений. Один із пунктів – це засоби П П О, ніхто це не знімає з порядку денного.
Угу.
Але ще так само нам варто розуміти, що зараз під час контрнаступу деякі засоби можуть передислоковуватися. А, ті, які прикривали якісь об'єкти в тилу, і вони можуть передислоковуватися ближче до районів активного ведення бойових дій чи на сході, чи на півдні, з метою прикриття наших угрупувань військ, які беруть там участь. Це теж треба бути свідомими, і цей ризик абсолютно виправданий, тому що наші війська там потрібно прикривати. Але при всьому цьому скажу так, що, на жаль, попри те, що є певні прильоти, але ситуація далеко не критична, як на мене.
Але ж ми бачимо, що ці прильоти, вони більше якраз у цивільну інфраструктуру, житлові будинки, від уламків, звісно, що страждають, але і були влучання ракет. А сьогодні на брифінгу начальник головного оперуправління Генштабу Зе Ес У Громов сказав, що окупанти зосередилися більше на, на цілях, пов'язаних із логістикою, промисловими об'єктами, а також нафто- та газозабезпеченням. Чи дійсно це так? Бо враховуючи і дивлячись, аналізуючи, куди є ці прильоти, здається, що вони просто куди потрапило, туди і гатять.
Ні, ну, дійсно, вони ж, слухайте, вони намагаються знайти об'єкти, я про це казав, які пов'язані з забезпеченням України зброєю західного зразка. Звідси вам і плюс вони намагаються вражати певні логістичні центри, на їх думку. Плюс вишукують ракети Storm Shadow, наприклад. От ворог активно вишукує і полює, можна сказати, за носіями Storm Shadow і за самими Storm Shadow. Подивіться, у нас були за кілька тижнів удари по аеродрому в Хмельницькій області, в Кіровоградській і Полтавській. Це те, що відомо з офіційних джерел, з офіційних зведень.
Угу.
А чому відбуваються удари? Ну, тому відповідь дуже проста. Їм дуже кортить знайти Storm Shadow, тому що вони для них доставляють дуже серйозні проблеми. Вони їх практично не можуть збивати, вони прилітають потужно по цілям і знищують їх об'єкти. Тому це звичайно, що одна із цілей, яку вони роблять, це можливості і намагання знайти певні склади, певні об'єкти, де може бути та чи інша зброя, чи де вона переміщується, яка може використовуватися нашими військами якраз для контрнаступу. І мета – це за будь-яку ціну докладати зусиль для зриву контрнаступу. Інше питання, що у них не стоїть, скажімо, за ціль берегти цивільні об'єкти і інфраструктуру. Їм абсолютно нормально, якщо одна ракета прилетить по якомусь об'єкту, а дві ракети потраплять в житловий будинок. Розумієте, от, на жаль, так. На жаль, такий наш ворог, який, для якого стоїть мета винищення. Взагалі, от винищення України, українців. Потрапить в промисловий об'єкт, щось там а, вибухне чи згорить добре, потрапить в житловий будинок, загинуть цивільні люди, вони теж це сприймають добре і там радіють, вони ж там закликають це робити, е- біснуваті ці. І ось такий наш ворог, просто це треба розуміти, що якщо мета стоїть вдарити кудись і при цьому вони розуміють, що будуть жертви серед цивільних, вони абсолютно свідомо на це йдуть.
Пане Олександре, про «Рамштайн» ви згадали, відбувається сьогодні засідання, і, о, за словами міністра оборони України Резнікова, одна із ключових тем – це авіаційна коаліція. Як ви гадаєте, чого очікуємо за підсумками цього засідання? Чи буде озвучено вже про кількість винищувачів, які країни дадуть, та коли ми все-таки їх вже можемо бачити в українському небі?
Я думаю, що ця робота йде. Вона насправді багато чого з того, що ми не знаємо, не бачимо, воно обговорюється з нашими партнерами. Я це знаю, наприклад, зі своїх джерел, що дискусії йдуть постійно е- і тривають, і в цей час. Тобто «Рамштайн» – це така верхівка, де ми можемо почути щось, е- бо це ще й інформаційний привід про те, що, про що домовляються давно. Ну, що варто розуміти, пілоти навчаються, техніка готується, літаки так само готуються, вочевидь. Я маю на увазі еф шістнадцять і, скоріш за все, ймовірно, і еф вісімнадцять. Там зараз є запит від України щодо їх технічного стану, перевірка ті, які Австралія хоче передати. Як тільки буде, ну, скажімо так, погоджено, що вони нам підходять, і повітряні сили це підтвердять, всі наші військові, тоді я думаю, що буде і е, процес. Щодо коли вони з'являться в українському небі, два прогнози. Один оптимістичний – це коли наші війська будуть в районі адмінмежі з Кримом, десь на середину жовтня, на кінець жовтня, так отак, на середину осені, для того, щоб їх залучати активно до деокупації Криму. Є більш песимістичний, що це буде відкладено на наступний рік, на перший, на перший квартал наступного року. Ось такі прогнози, ось така ситуація, що стосується авіації. Що стосується країн, які активно долучилися, Данія і Нідерланди, які відіграють зараз одну із таких, можна сказати, першу скрипку. Але, звичайно, що долучаються і долучатимуться активніше США, тому що ми розуміємо прекрасно, без їхньої офіційної згоди на постачання цих літаків вони постачатися не будуть. Зі зрозумілих причин, тому що вони країна, їх виробник. От, власне кажучи, те, що стосується авіації. Отримати запит України, наскільки відомо, на першому етапі це до, до п'ятдесяти бортів. Ну, плюс Австралія каже про те, що в них від сорока до п'ятдесяти на сьогоднішній день може бути е, списано їх еф вісімнадцять, які вони будуть, відмовляються від використання надалі і можуть передати Україні. Це взагалі було би, мабуть, ну, я думаю, що дуже добре це вісім-десять ескадрилій отримати. Але виходимо з того поки що, що оголошується і що звучало. Це до п'ятдесяти бортів.
Угу. Про ситуацію на фронті щодня ми бачимо зведення і Генштабу, і інколи Ганна Маляр також пише про напрямки і наші просування, і приблизно по двісті-п'ятсот метрів у нас цього просування є за добу. Ми маємо розуміти, наскільки і якою ціною нам даються ці просування, але все ж таки, що взагалі військова наука говорить про швидкість просування і які сили потрібні для цього?
Я думаю, що враховуючи ті сили, які залучені зараз силами оборони України, у нас дуже хороший результат. От дуже хороший, без сумніву, тому що з того, що ми бачимо на сьогодні, на які завдання потрібно було вирішити. Вочевидь, завдання, які потрібно було вирішити, це вклинитися в оборону противника, скажімо, відрізати першу лінію оборони ворога на певних ділянках і змусити його відступати, відходити на подальші рубежі. А нашим силам закріпитись, ну не те, що відходити, знищити позиції, а тих, хто не знищені, щоб вони відходили на подальші рубежі. А, а подальша мета – це створити певні плацдарми для того, щоб вже наступна хвиля цього контрнаступу стала можлива. А наступна хвиля якраз може полягати в залученості більшої кількості військ, сил, засобів і техніки, які будуть вклинюватися далі і розширювати плацдарм наступальних дій. Плюс, я думаю, що ми бачимо ще тільки зовсім-зовсім початок взагалі ось цих контрнаступальних дій. Ще тільки-тільки от, от буквально паростки того, що зараз відбувається між розвідкою і боєм, те, що було, і вже от переходом безпосередньо до контрнаступальних дій, тому що ми маємо успіхи і в звільнених населених пунктах, це теж дуже важливо. А далі буде ще цікавіше, я думаю, коли почне більше сипатися лінія оборони ворога. Для цього, звичайно, я з вами погоджуюсь, потрібно докласти серйозних зусиль, тому що російські війська, вони чинять опір, вони застосовують всю зброю, яка в них є, і артилерію, і танки, підтягують все, що можуть, і авіацію, тому доволі таки непросто, але ми бачимо, що навіть невеликими силами українським військам вдалося багато. Це вдалося завдяки маневровості, завдяки тому, що є дозвіл командирам на місцях ухвалювати рішення такої своєрідної децентралізації за натівськими стандартами, що працює, і все ж таки розтягуванням лінії оборони ворога. І якщо на цих порах вдалося її дещо розтягнути, уявіть собі, що може бути, якщо наші сили, чи коли наші сили, наприклад, зайдуть з флангу на лівобережжя Херсонщини, або навіть будуть проводити якісь на початках операції в окупованому Криму, де є зараз, мабуть, цього ніхто не чекає чи не розраховує. Тобто я бачу, що ті завдання, виходячи з того, які задачі стоять на цій стадії, а це, як я сказав, закріпитися на певних рубежах, звільнити населені пункти і нанести поразку ворога на, на певних ділянках фронту, прорвавши його лінію, першу лінію оборони, вони виконуються, і тенденції для нас, я спостерігаю, ну, з того, що видно, вони хороші.
Нам ще складно вести контрнаступ через те, що окупанти все мінують, мінують кожен сантиметр землі, і про це також Ганна Маляр вчора писала. А, але австрійський аналітик Том Купер, він також у своєму огляді згадав, що у Росії є така інженерна система дистанційного мінування. Називається вона землеробство. І ось російська ер ес зе ве, що мінує території, вона і заважає Збройним силам України на півдні України.
Угу.
По суті, щойно росіяни виявляють новий механізований наступ українців, вони використовують цю систему для мінування додаткових полів. Коли наші військові направляють, натрапляють на мінне поле, їхня техніка зазнає пошкоджень, тоді росіяни викликають в додаток ударні гелікоптери Ка п'ятдесят два і також завдають авіаційних ударів. І от він також написав, що зараз дуже величезне навантаження саме на а, саперних силах. Що ви про це думаєте?
Міни – це проблема, безумовно, і розмінування території, власне, коли я кажу про те, що треба вклинюватися в лінію оборони ворога і створювати ось такий коридор на початках вузький, а потім його розширювати в тилу а, противника, це якраз через те, що міни дійсно вони є проблемою, це, це правда, вони замінували досить багато. Но є в Україні, по-перше, техніка, передбачена для розмінування, також передана нашими партнерами, яка застосовується. Ну, і я думаю, що не одна Росія, не одні російські війська мають спроможність дистанційно мінувати. Ми теж можемо дистанційно мінувати і е, підривати. У нас є системи, які передбачені для використання установками «Марс» німецькими, ну це аналог «Хаймарс», і, власне, е, ем ел ер ес відповідними британськими, які їх запускають. Тобто ми теж на цьому тлі працюємо і маємо певні успіхи. Я буквально перед нашим включенням якраз бачив результат такої роботи, де ворожа російська вантажівка була підірвана якраз mm-hmm.
Угу.
за допомогою ось такого дистанційного мінування з нашого боку. Тому ми маємо чим віддавати, але те, що, звичайно, міни – це загроза і проблема, я, звичайно, погоджуюсь. Тому треба розуміти, що і просування воно подекуди обережне, подекуди не поспішаючи, тому що робота саперів, робота відповідної техніки, і щоб не наражати на небезпеку наші сили. Але плюс, зверніть увагу, що якщо ми подивимося на напрямок південніше від Великої Новосілки, те, що спрацювало дуже активно, це те, що наші сили напрацювали на легкоброньованій подекуди техніці або використовуючи навіть піхоту, доволі швидко маневруючи, застосовуючи фактично тактику, можна сказати, навіть тачанок Махна в тих степах, в тій місцевості сто років тому чи понад сто років тому. І це теж дає свої результати. Тобто, до чого я веду? Я веду до того, що наші сили зараз навіть з урахуванням уже досвіду, який здобувають протягом цих кількох днів, фактично під ризиком цих мінних полів, вже отримують певний досвід, який, я думаю, потім буде вивчатися в штабах, будуть робити узагальнення і певні висновки щодо того, як ще ефективніше протидіяти мінним полям ворога.
Ще наостанок у вас запитаю про ліквідацію генералів офіцерського складу, складу Р Ф. Днями ліквідувався генерал Горячов, якщо не помиляюся. А сьогодні стало відомо, що десятого червня під час удару по штабу російських військ на Херсонщині було ліквідовано заступника начальника поліції Воронежа Сергія Поста-, Поставалова. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляли, що і у районі Кремінної ми взагалі там вразили е, майже штаб окупантів, щось їх там дуже багато було. Е, ось такі втрати серед е, армії Російської Федерації, як вони впливають потім на ситуацію?
Впливають, тому що це відбувається насправді місця. Я хочу заакцентувати увагу про втрату Горячова і про чи Горячева, про його загибель. Він же загинув в одній із будівель штабу. Тобто це що означає? Це означає, що українські війська взяли під приціл пункти управління і штаби ворожих військ. Яка мета стоїть? Мета абсолютно очевидна. Це знищення офіцерського складу, це порушення системи управління, це зрив системи управління, дезорганізація, плюс порушення системи зв'язку. Лінія фронту все ж таки дуже велика, і порушивши зв'язок, ну, це викликає певні проблеми так само. Тому це дуже важливо і дуже добре, і це правильна стратегія обрана силами оборони. Ну, ви ж не забувайте ще і про такі випадки, як удар по, по колонії з кадирівцями, де був Адам Делімхан.
Угу.
І він, за інформацією з моїх джерел, він загинув, він мертвий. Вони його сьогодні не можуть знайти, шукають, але це теж важливо.
А що ж тоді Кадиров пише, що все нормально з ним, на фото якесь публікує?
Тобто все Е, ну, так хай з ним фото опублікують. Що ж він з ним фото? Ви пам'ятаєте, під Маріуполем, коли він отримав поранення, він, Кадиров до нього поїхав в лікарню, коли він був у важкому стані, ледь не в реанімації, фотографувався. А зараз що вони опублікують? Те, що вони опублікували, це старе фото річної давнини.
Угу.
Е, насправді, воно не відповідає сьогоднішнім реаліям. Тому е, ось це все, що відбувається, насправді, це дуже важлива історія. Тому що для Росії командування – це визначальний фактор. Розумієте, це для нас. А втрата командира, вона болюча, дуже неприємна, але є офіцерський склад, який буде брати на себе відповідальність і діяти далі в умовах війни, навіть складних. А в них, коли порушується принцип єдиноначалія, йде робота дезорганізується. Це, до речі, продемонстрували і їхні наступальні дії. Пам'ятаєте, коли вони наступали в березні якраз на південному напрямку і хотіли а, обійти Миколаїв і далі рухатись на Одесу. Їхні командири теж були присутні в штабах, і українські сили били тоді байрактарами, артилерією, авіацією, все, що було в наявності по ним. І це, зрештою, призвело до того, що загинула велика кількість офіцерів. Ну і цей наступ, він не мав тоді жодного успіху. Сили були відкинуті від Миколаєва, і Миколаїв тоді встояв, і він не був окупований.
Пане Олександре, я вам дуже вдячна за вашу інформацію. Спасибі за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Нагадаю, що Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був із нами на зв'язку.